Це дата така, з одної сторони, і тішишся, а з другої сторони сумуєш, тому що не знаєш, до якої дати доживаєш. От. І хочеться зараз, я вже майже дуже мало працюю вже над творами, а працюю над тим, щоб всіх їх оформити і показати рівночасно. Тому що зроблено є багато, а це тільки частка така моєї праці, але тут майже сто книжок я до архіву передав, а в них кожній є ілюстрації. І подальші виставки, які буду виставляти, буду показувати навіть всі ілюстрації, там буде до шістдесяти листів, а на кожному листі по десять, скажімо, ілюстрацій, буде така виставка ілюстрацій мале, малої, малої форми графіки. А для вас е, хотілося б сказати Шевченкові слова. Довго нас, ні, то Франка е, слова, довго нас недоля жерла, досі нас наруга жре, но ми крикнем, ще не вмерла, ще не вмерла і не вмре. Оце святі слова, які вже стільки років, і ми на грані знищення, а все одно відродження. І один філософ теж казав, що якщо лишається ще одна людина при житті, нація буде існувати, буде жити. Все це залежить від нас. Треба любити свій край, свою мову. Нас, ми живемо в такій території, де зі всіх сторін, як таракани, лізуть, і кожен вважає, що він зайняв нашу землю і він є власник нашої землі. А потім доказує, що він тут будував і що там є його маєтки і так далі. Але це почалося ще від, від монголів, коли зайшли монголи покотом до Європи і вернули назад. Тут не було вже мужчин, не було людей, були пустки. І кожен сусід зі всіх сторін, як поляки, наприклад, йшли, зібрав військо і їде від рана до вечора, ніхто його не зупиняє, нема нікого, ніякої війни немає, ставить щит і, то є, і ставить, то є моя земля. І так дійшли аж до Дніпра. Отак бачите, після тої навали, що лишилося з України. Але вона все одно відродилася. І так було з Чехословаччини, так було з Німеччини, так була Мадярщина, так само була Румунія була, татар, татари так само займали нас, турки займали, от як бачите, Литва з другої сторони. Оце наше горе, що є той кусочок землі, можливо, Богом даний, і наш зараз час, який є на Новий рік, що кругом є всякі катаклізми, а в нас світить сонечко, сухеньке і тепле.
І цибуля росте.
Я думаю, що ми не знищенні. Тому треба любити свій край, тому що кожні ті народи старалися ввести свою культуру, нав'язувати нам. І якщо згадати тих людей, які загинули в Голодомори, які по Сибірах, ну то я мав щастя пройти той хресний путь, ту дорогу. Ну, як бачите, дожив до сьогоднішнього дня. Дякую вам за те, що ви уділили хвилинку уваги.
Дякуйте Сергію і директору.